Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Якщо ще не з нами, натискайте підписатися, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше. Ми готуємо для вас тільки найцікавіші і найвигідніші пропозиції з нерухомості в Прикарпатті. А сьогодні справжній міський скарб. Будиночок площею сорок квадратних метрів у центрі Івано-Франківська. Основні переваги: стан, заходь і живи. У будинку вже зроблено сучасний ремонт, що дозволяє одразу заселитися або здавати в оренду. Затверджений дозвіл на добудову другого поверху. Чудова можливість для розширення житлової площі або створення повноцінного двоповерхового міського котеджу. Є невелика приватна ділянка, близько однієї сотки, яку можна використовувати як затишну лаунж-зону, місце для барбекю, садові меблі чи квіткову терасу. Окремо розташоване технічне приміщення, ідеально для майстерні або навіть якогось приміщення для зберігання велосипеду тощо. Усе поруч. Центральне розташування – це абсолютна перевага. Поруч магазини, школи, лікарні, зупинки громадського транспорту, а також культурні та рекреаційні об'єкти. Якщо ви давно мріяли жити в центрі, мати свою зелену зону і ще й можливість розширити житло, замість сорок всі вісімдесят, цей варіант для вас. Обов'язково залишайте свої думки під відео, як вам ідея міського будинку з перспективою. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові огляди. Ми ще не біля нашого будиночку, але я сфотографувала оцю трійку. Це таке наглядне <laughs> свідоцтво про те, як перетворюються старі будиночки в дуже нові. І за умови, що ви самі перекриваєте дах будинку, дозволяється добудова мансардного поверху чи навіть другого поверху. Ми вже на нашій вулиці. Досить ошатні будинки. Асфальт не дуже, а тротуари досить непогано замощені біля будинків.
Двір закритий, має ворота. І тут уже будинки, які добудовують.
Другий поверх або просто перекриття даху. Але всі кажуть, що немає смислу робити перекриття даху, бо є можливість добудувати другий поверх. Ось е, в цьому нашій половині ось такий дах. Його можна перекрити або ж добудувати мансардний поверх. І тоді у вас не сорок квадратних метрів, а всі вісімдесят.
Це вода. Це є мої.
Каналізація, вода.
Так, це є мої колодязі, на них зроблені проекти.
Це
У мене з проектом з усім.
так. То не централізована каналізація, так?
Тобто, централізовано.
Просто колектор тут, а вивід на вулицю.
Коректно.
А, то це централізовано, але тут...
Це, це... Але у вас є свій колодязь, де ви в будь-який час відкрили, потрібно сервіс зробити чи ще щось.
Угу. Угу.
Тут планувалось потім, коли вже зробиться дах і фасад, ставити бруківку. Тут ми планували паркомісця зробити собі і невеличку клумбу, і ці колодязі опустити на рівень бруківок.
Так. Угу.
Те, як бруківка тут піде, на якому рівні.
Угу.
Робилось для того, щоб потім не обсипалося не цей.
Угу. Угу. Паркомісце.
Ось цей будиночок під старим дахом, який не протікає, а це новий проект.
Планували так, планували так зробити.
Ну, гарно було реалізувати такий проект.
Гарний проект, тим більше, що у сусідів уже побудовано і можна бачити вже результат поруч. Заходимо в будинок.
Коридор. Вхідна зона.
І в коридорі, і в санвузлі тепла підлога. А під цим килимком нам показують вхід в невеличкий льох.
Тут підвал, помідори, картоплю на зиму, все повністю.
Прямо по коридору санвузол. Заходимо і бачимо все необхідне. Пральна машина, душова, умивальник, унітаз і, нагадую, тепла підлога в коридорі і в санвузлі.
Ліворуч з коридору попадаємо в досить простору кухню з обідньою зоною. Робоча зона біля вікна, мийка, робочий стіл. Все досить так зручно і приємно для господині. Тут можна облаштувати і куточок роботи за комп'ютером, наприклад. Все, що ви бачите у відео, залишається новим власникам, звісно, за потреби. Це газовий котел, і тут індивідуальне газове опалення. Тобто ви регулюєте самі тепло в будинку. Це дуже зручно. І з кухні ми переходимо в житлову кімнату. Вона досить простора. Весь будинок, нагадую, сорок квадратних метрів. Ця кімната, ну, не менше вісімнадцяти. Тут вбудована шафа купе, м'які меблі, комп'ютерний стіл, ліжечко, велике вікно, кімната світла, простора. А власники нам сказали, що вони не мають нічого проти продавати за програмами. Є відновлення, це можливо. Але треба, щоб співпало оцінка житла з вашим сертифікатом, з, ну, з сумою вашого сертифіката. Телефонуйте. Телефон ви знайдете в описі каналу або ж під відео. Завжди надаємо телефон в описі під відео.
І про ціну будинку. Центр Івано-Франківська. Ціна виставлена власниками сорок дві тисячі євро. З ремонтом, з меблями, тисяча, трошки більше тисячі доларів квадратний метр. сорок метрів квадратних з ремонтом. Дозвіл на добудову другого поверху. Є своя ділянка, одна сотка, під лаунж або авто. Окреме технічне невеличке приміщення. Пишіть в коментарях, як вам ця пропозиція, і підписуйтеся на наш канал Житло Є. Сподіваємося, що тут ваше майбутнє житло буде чекати на вас. Якщо не це, то наступного разу. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі!